дев'яносто восьма це е, порушення, е, як, як там точно нищення пам'яток архітектури.
Нищення пам'яток архітектури.
Тобто, чому воно відкрите, це не означає, що е, е, ну, всі розуміють, що таке новий, ну, хто не розуміє, поясню, новий К П К і старий К П К. Да? По старому К П К це кримінальна справа, а кримінальна, е, е, кримінальна справа, яка відкривалася, коли вже були всі підстави для її відкриття. Да? Е, на сьогоднішній день вноситься в реєстр досудових розслідувань, якщо навіть є заява, є е, повідомлення. Тобто, якщо факт не підтверджується, вона може бути закрита. Але на сьогоднішній день вона є відкритою. Ми чекаємо.
Вона, можна ще одне уточнення. Вона є, е, це провадження є відкрито за яким е, повідомленням чи фактом? Тобто, що стало причиною? Можете теж сказати.
Дивіться, е, міліцію дійсно викликали е, безпосередньо на охорону громадського порядку. Ви це пам'ятаєте, тому що, ну, дійсно були якісь супротиви і так далі. А саме мешканці звертались по це. І ми зараз це питання досліджуємо. Да? Тобто воно є відкрите. Я просив би всіх, щоб ми в правовому полі зараз працювали, тому що, ну, є провадження, і воно вивчається. Є документ, який підтверджує. Ми його вивчаємо, проводимо експертизи, допити і потім даємо відповідь.
Мешканці, йдеться про людей, які живуть на площі Ринок шістнадцять.
Давайте я не буду вам зараз казати прізвище, але да, це, це мешканці, які представились, да, що вони там живуть.
Ні, ні, без прізвища, я хочу знати локалізацію. Йдеться про будинок на площі Ринок шістнадцять.
Так, так.
А коли конкретно?